Запитання номер шість блоку номер десять. Договір найму та оренди житлового приміщення. Предмет договору, форма та його істотні умови. Професійна правнича допомога, яку може надати адвокат при розв'язанні спорів, які виникають при укладанні та виконанні договору. У розумінні Житлового кодексу України договір найму передбачається користування житловим приміщенням у будинку державного і громадського житлового фонду. Його метою є задоволення потреб громадян у житлі. Водночас договір оренди – це оплатний договір, який може укладатися з метою отримання прибутку орендодавцем. Тобто слід розрізняти договір найму та договір оренди. Договір оренди – це є платний договір з метою отримання прибутку, договір найму є безкоштовним або з символічною платою. Квартири в житлових будинках колективної та державної власності можуть надаватись громадянам у найм чи оренду, а в будинках приватної власності лише в оренду. Предметом договору оренди найму є окрема квартира або інше ізольоване жиле приміщення, що складається з однієї чи кількох кімнат, а також одноквартирний жилий будинок. Сторонами договору оренди найму є наймодавець та наймач, фізичні юридичні особи. Щодо державного чи комунального майна, наймодавцем є орган місцевого самоврядування, який уповноважує житлово-експлуатаційні організації, а наймачем є громадяни України. Форма договору оренди найму завжди письмова. Договір найму житлового приміщення в будинках державного і громадського житлового фонду укладається в письмовій формі на підставі ордера на житлове приміщення. Для експлуатації державного і громадського житлового фонду створюються житлово-експлуатаційні організації, які забезпечують схоронність житлового фонду і належне його використання, контролюють додержання громадянами правил користування житловими приміщеннями, утримання житлового будинку і прибудинкової території. Житловий будинок може експлуатуватися тільки однією житлово-експлуатаційною організацією.
Ведення адвокатом справи цієї категорії. <clears throat> Підсудність справ. Це місцезнаходження жилого приміщення. Вимоги, пов'язані з договором найму жилого приміщення. Е, про надання наймачеві звільненого жилого приміщення в квартирі, в якій він проживає, якщо йому відмовлено в наданні цього приміщення, або на нього видано ордер іншій особі, чи воно передано іншому наймачеві, який проживає в цій же квартирі. Е, може бути поданий позов про примусовий обмін займаного жилого приміщення, про визнання і втрату права на жиле приміщення, про надання жилого приміщення за вимогами громадян, які мають право на позачергове надання жилих приміщень. При розгляді спорів, що не врегульовані житловим законодавством, суд застосовує норми цивільного законодавства. Наприклад, правила Цивільного кодексу про строки давності застосовуються в позовах про визнання недійсним договору найму жилого приміщення і виселення у зв'язку з цим. Щодо договору оренди жилого приміщення приватного житлового фонду, потрібно дивитися відповіді на запитання двадцять цього блоку.